Друзі, усім вітання на каналі Файна Рибалка. Сьогодні приїхав знову на водойму і хочу попробувати половити трошки окуня на відвідний поводок, попробувати різні методи лову, трошки поекспериментувати з грузиками, з приманками, з величиною приманок. Але сьогодні трошки сильний вітер, тому навіть відео записую в машині, тому що дуже сильно дує і практично нічого не чути. Надіюсь, що спробую якось зняти так, щоб вам було все чути, але побачимо, як вийде, так вийде. Наразі підписуємося на канал, ставимо вподобайки і погнали.
Так, ну що, друзі, сьогодні виїхали знову на точку і попробуємо сьогодні половити суто на відвідний. Я хочу спробувати впіймати якогось великого окуня, попробувати підібрати якісь приманки. Опа! Була покльовка тільки що. Попробувати підібрати приманки. І є в мене одна ідея, тобто попробувати зі збільшенням приманок трошки попрацювати, з подачею і так далі. Буду ловити сьогодні на відвідний поводок. Ось такий вже окунець є. Маленький, поки що хочемо зловити когось більшого. Спробую половити якихось більших сьогодні, поекспериментувати з приманками, можливо, щось з цього вийде. Ще один окунь. Але все малі, все малі результати, і треба просто зараз буде більше обкидати територію, подивитися, можливо, десь більше стоїть десь трошки на відстані від меншого, чи що, не знаю, або ближче десь до русла. Тому що поки що у нас йдуть тільки покльовки такого дрібного окуня.
Малий навіть заковтнути не може.
Дуже маленький, він навіть ковтнути не може, каже Віталік. Оп! Ще одна подача. На кожному закиді фактично цей окунь. І, власне, коли такий кльов, хоч і маленького, можна собі експериментувати зі всякою подачею, з приманками і рештою. Сьогодні я використовую такий спінінг, як Golden Catch Endorphin, відвідний повідець, грузик 4 грама і 10-й гачок. Чому 10-й гачок, я поясню. Я замітив з попередніх рибалок, що дуже сильно потрібно робити довгі, довгі паузи. І з великим гачком приманка швидше падає і вона запутується в водорослі. Зараз попробую поставити 10-й гачок, щоб приманка трішки повільніше з ним падала. Я поставив от таку приманку Airtel 2,5 дюйма.
І зацепив так, як кажуть, за ваки, чи як це правильно, не знаю. Тобто не продівав приманку повністю, через гачок через приманку повністю не продівав, а зачепив його тільки от за передній цей кінець. І, в принципі, як ви бачите, все одно риба клює, засікається і все гаразд. Ну, зараз знову закину десь трошки далі. Сьогодні трохи вітер піднявся в нас. Трошки піднявся вітер зараз і може бути погано чути. Але нічого, надіюсь, що скоро мікрофон куплю. Ще один маленький якийсь окунець. Ну, це ж трошки такий кращий, звичайно, але все одно. Як бачимо, засікається нормально, в принципі, нічого не мішає йому. Віталіка трошки є. Але великого ще немає, щось не клює, правда?
Зійшов.
Зійшов великий, да? Вчора ловили були тут і дивимося, типу, як такі розводи по воді йдуть, десь мальок чекає там і так далі. І ми такі думаємо, там, напевно, ще щука клює якась. Кидаємо там на щуку, нічого не бере. А потім, коли ця щука вийшла на воду, дивимося, це окунь просто такий великий ганяв. Того тепер щось стою такий, думаю собі, може б то попробувати, якраз коли будуть такі розводи, туди покидати.
Є ще один маленький. Я зараз поставив зараз ще меншу приманку і ще менший клюнув, в принципі. Тобто, що це означає, що великий окунь, мені здається, зараз має якісь виходи. Він там вийшов, похарчувався хвилин там 15-20. І далі там стоїть, чекає просто. Зараз пробую до нього підібрати якусь приманку, але поки щось не дуже виходить. Поставив я знов мадвака. Мадвак трошки краще працює зараз по окуню. От Віталік зловив трошки вже більшого зараз. От у нього приманка 2,5 дюйма. Трошки більшого зараз впіймав. Зараз ще пару разів закину на цій точці. Подивлюся. Можливо, піду зараз на іншу трошки стану. Можливо, там буде якийсь побільший клювати. Але поки що з великим туго. Так, народ, я трошки вирішив змінити точку, тому що, по-перше, вітер дуже сильний дує. По-друге, стояли ми там хвилин 15-20, десь до півгодини, напевно, і клювань не було. Хоча вчора, наприклад, були клювання там біля Шевролету. Я зараз хочу перевірити таку теорію, можливо, там трошки сонце більше зараз. Можливо, мальок туди збігся і окунь десь біля нього там стоїть. Ну, в будь-якому випадку треба пробувати, треба щось міняти, тому що на одній точці це не варіант стояти. Я завжди, в принципі, так і всім рекомендую. Хочете щось піймати, ідіть, пробуйте, шукайте щось нове, якісь нові місця. Головне, щоб там зараз ще нікого не було. Якщо там хтось є, то, в принципі, акуратно станемо, кинемо пару разів, щоб перевірити обстановку і далі. Або по берегу піду, або буду думати наступне, що робити. Ну от. Є один, але маленький якийсь. Дуже маленький, називається «Приїхав ловити великого окуня». Клює дріб'язок. От такий.
Клює дріб'язок. Нічого, пробуємо, щось міняємо. Експериментуємо з приманками. О, кіт прийшов до мене. Привіт! Ти чий?
Так, народ, зараз знову вертаюся на те саме місце, де ми були. Хочу знову спробувати там. Можливо, знову щось туди підійде, якась стайка чи що. Тому що тут покидав буквально кілька разів малі окунці і все, більше нічого цікавого немає. Тому не переключаємося, вподобайки, я йду шукати далі.
Зараз прийшов знову сюди на цю точку. Тут просто вітрюган такий капець аж. Такі, получають, такі хвилі, бачите? По пів метра вівачі. Зараз зробимо пару закидів. Можливо, потім поїдемо на дамбу, станемо, покидаємо там, попробуємо. Бо тут прям так вітер дує, взагалі незручно. Я не знаю взагалі, чим не чути зараз. Що сьогодні вирішили раніше виїхати, думаємо, о, раніше виїдемо, якраз вітру не буде.
Що це таке?
Не знаю, що взагалі може зійшло вже. Не, маленький. Маленький вже в траву зайшов, бач. Все.
Я замітив, що ті крупні, от вони з дальняка беруть.
Ай. Давай йди. З дальняка, з дальняка.
Знову пучок збили.
Крупняк пішов, коротше. Ну нічого, значить поставлю зараз якусь більшу приманку. Трошки. Пробую на неї. Треба міняти. Пробувати, на що буде клювати краще. Є така ідея пробувати Сатурн від Рейнза. Він такий і твістерок трошки, і колір в нього такий мав би бути, мені здається, зараз. Попробуємо на нього. Слухай, не знаю, або гарнюнький, або в траву завіз. Ні, то там риба була 100%.
Ні, то я чув по фрикціону.
Типу він бабахнув і завіз в траву. Ну і дивися, приманки нема? Ні, є. Приманка є, але ну точно збив. Там було 100% риби, ну поки включав камеру, то походу вона завела водорослі. Перейшли на точечку ще одну. О, Віталік паркує окунця такого гарного. Тут трошки приїхали сюди, бо тому що вітер тут трошки менший. І якось приємніше трошки ловити. Пан що в траву зайшов, знову завів. От. Ні, є окунець, але типа невеликий.
Хоча такий, в принципі, ні, нормальний. Нормальний, от прям. Да, дякую. Ну, дивіться, такий. Такс. Давай. А он такий. Пішов. Зараз спробуємо ще раз. Трошки я поставив інший грузик, щоб далі докинути можна було, поставив вольфрам і гачок трошки більше поставив, тому що клювання були, але не міг реалізувати їх. І зараз от трошки поміняв це все і бачу, що результат пішов на краще. Чи надовго цього хватить, не знаю, але побачу. Так. Є ще щось. Ну, щучка, напевно, що. Щучка. Ну. Щучка. Давай свічку. Свічкою пригай. О, супер. Ну і щука вже тут тепер є. Відео тепер є все. Щука, окунь. Хотів я сьогодні попробувати трошки на відвідний половити, але цей вітер щось взагалі не дає ніяких шансів. Абсолютно ніяких шансів. З таким вітром взагалі не чути нічого, навіть що сам говориш. Аж дерева гне.
Так, ну що, народ, я сьогодні вже завершив рибалку, тому що ну, реально дуже сильний вітер дує, незручно кидати і не виходить мені протестувати все те, що я хотів. Я хотів попробувати там різні приманки, різні грузики, різну висоту поводка і так далі. Але, ну, на жаль, не вийшло. Зате вийшло таке невеличке відео про рибалку. Я думаю, вам буде цікаво. Загалом всім дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, коментуєте. Наразі це все. Дякую. З вами був Назар Гарматюк, канал Файна Рибалка. Слава Україні!